З першого числа чат-бот Монобанку, як виявилося пізніше, що це точний клон чат-боту Монобанку, прислав мені повідомлення про те, що на моїй картці особистій занадто велика активність по платежам, і плюс, що вони ще й нецільово не призначені, тому що в мене там збір відкритий на Мавік волонтерський, а в призначеннях для платежу люди, типу, вітаю з днем народження, бо в цей день, першого числа, моєї подруги було день народження, і вона відкрила, ну, типу, написала пост і в мою банку прикріпила, типу, як вітання. І от мені вони вказали, що це от занадто велика активність, треба перевірити на шахрайські дії, бо інакше буде рахунок заблоковано. І ось так вони почали зі мною спілкуватися, але чому я не запідозрила, що, можливо, щось не так, тому що цей чат вже був активний. Ми вже до того з ними спілкувалися, вони вже до того вели зі мною переписку, і вони там консультували мене, зокрема про те, що в мене строк дії карти закінчується, і там мені треба її перевиписати. Ну, тобто вони нічого такого не писали мені за рахунки чи за гроші, але от спілкувалися зі мною так, як спілкуються там в Монобанку. Тут вони починають писати про надходження, вони дійсно були активні надходження, тому я не запідозрила нічого. Тим паче, що я знала, що і банки, і податкова можуть перевіряти особисті картки, якщо на них занадто велика активність і не встановлена. Тобто це не заробітня плата, там нічого іншого, а гроші якось приходять. Вони забрали частинами кошти, ось, але знову ж таки, що це якось сталося, що поки я зрозуміла, що сталося, то вони, на жаль, вже і цей чат-бот видалили, і спочатку, точніше, почистили переписку, а тоді заблокували мене і видалили сам чат-бот. Я спочатку звернулася в саму підтримку Монобанку. По хронології це було так. Я звернулася в Монобанк, мені заблокували карти. Я описала ситуацію, сказала, що вони розуміли, що там по моїх транзакціях вони знали якісь особисті дані мої по картках. Вони мені заблокували ці картки і скинули шаблон заяви в поліцію, не в кіберполіцію. Але тоді в мене був такий трошки невміняємий стан, я не могла себе контролювати, тому я вирішила, що я там зараз з телефону ніяку заяву не напишу, мені треба фізично викликати поліцію, щоб мені приїхали і вже так складати заяву. І поліція приїхала, вони мене забрали у відділок, і там ми вже написали заяву. Звичайно, це типу не кіберполіція, це просто поліція наша житомирська. Ось я в них перепитала, чи треба писати мені ще додаткову заяву саме в кіберполіцію. В поліції мені тоді першого числа сказали, що ні, не потрібно, тому що кіберполіція все одно спускає це все на просто поліцію. У мене абсолютно всі мої рахунки заблоковані, тому що сьогодні вранці На мене була здійснена ще одна ну не ще одна, тут хакерська атака, і намагалися взламати абсолютно всі мої паролі, в тому числі і на рахунки в Приватбанку. Мені Приватбанк сьогодні підтвердив, що так була спроба, і була спроба інші паролі мої взламати, тому що там впродовж хвилин 20 мені почали надходити з різних каналів, типу, знаєте, оце реєструєтесь десь в аптеці, номер залишаєте на знижку. Паралельно мені почали дзвонити номера з різних куточків світу, це із Філіппінів, із Японії, із Китаю. Не дзвонили тільки з Росії. А так от просто будь-яку країну, яку ви зараз можете уявити, всі мені сьогодні продзвонили країни. Ну, загалом це такі от емоції розпачу, тому що я розуміла, що я в першу чергу підвела хлопців наших, тому що вони очікували на цю допомогу. Але вже зараз, заспокоївшись, я розумію, що треба брати себе в руки, приймати ситуацію, розуміти, що так, це вже сталося. На жаль, шахраї сьогодні не мають ніякого розуміння, що їм вони роблять, їм просто все одно, їхня ціль заволодіти коштами, і вони це роблять. У мене ще є 60 тисяч, які в мене залишалися, тому там все, що вийде дозбирати, ми докладемо до цього, і якщо навіть це не буде Mavic 3T, то я думаю, точно якийсь Mavic Classic, наприклад, один або два, ми зможемо купити і передати все-таки хлопцям.
За зверненням містянки поліцейські відділу поліції номер 1 Житомирського райуправління відкрили кримінальне провадження. Попередня кваліфікація вказаної події – стаття 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Нині поліцейські проводять усі необхідні процесуальні дії, спрямовані на встановлення причетних осіб. Встановлення причетних осіб задіяні також поліцейські кіберполіції, тобто таке звернення надійшло і до них. Тобто ми працюємо всіма силами для того, щоб встановити особи, причетних до кримінального правопорушення. Гарантій в жодному випадку ми надати не можемо, тому що це встановлення причетних осіб – це результат досудового розслідування. А вже повернення коштів і безпосередньо там притягнення до відповідальності вже відбувається в судовому порядку.